Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – технології опрацювання мультимедійних даних. Роль електронних медійних засобів у житті людини. Ми з вами на уроці сьогодні дізнаємось, які повідомлення називають мультимедійними, розглянемо, яку роль відіграють електронні медійні засоби у житті людини, ознайомимось із програмним забезпеченням для операцій з мультимедійними даними та розглянемо алгоритм запису та поєднання звукових повідомлень. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами спочатку пригадаємо, які типи аудіо та відеофайлів ви знаєте. Як застосувати фільтр до таблиці баз даних в Access? Які види програм для опрацювання мультимедійних даних ви знаєте? Які операції опрацювання мультимедійних даних ви використовували вже в своєму житті? З якою метою? І так, мультимедійні дані. Ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами – текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними сигналами та комбінованим способом, шляхом поєднання кількох різних способів. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. А текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Разом із тим, здебільшого до мультимедійних об'єктів відносять тільки аудіо та відеооб'єкти. Тобто аудіо та відеодані – це мультимедійні дані, а технології опрацювання аудіо та відео є технологіями опрацювання мультимедійних даних. Життя сучасної людини важко уявити без електронних медійних засобів. З появою різноманітних мобільних пристроїв, оснащених пристроями та програмами роботи з фото, аудіо та відео, значно змінилась, наприклад, організація навчання в школі. Учень вже не записує домашнє завдання в щоденник, да? Він його фотографує з, з дошки <clears throat> з використанням смартфона або планшетного комп'ютера. Пояснення вчителем нового матеріалу можна також записати з використанням диктофона. Досліди Резерфорда можна детально розглянути у відеофільмі на сайті YouTube. Розклад навчальних занять з нагадуванням про особливості підготовки до певних з них можна занести в електронний календар, синхронізувавши його з Google календарем, наприклад. Процес створення вибору для уроків технологій можна записати на відео.
Тобто кількість електронних газет і журналів зараз значно перевищує кількість друкованих, а їх оперативність, реагування на події не варто й порівнювати. Книжки в електронному форматі поступово витісняють їх друковані аналоги. Ще до початку цього тисячоліття створенням відеофільмів займалися лише окремі користувачі, що мали відеокамери. А редагувати їх вміли тільки окремі з них. Така сама ситуація була і з аудіюванням. Розвиток інформаційних технологій, опрацювання мультимедійних даних зробив створення власних відео та аудіозаписів, їх редагування не складнішою операцією, ніж написання текстового твору. Технології опрацювання мультимедійних даних стали загальнодоступними і використовуються в усіх галузях діяльності людини. У попередніх класах на уроках інформатики ми вже знайомилися з різноманітним програмним забезпеченням для здійснення операцій з мультимедійними даними. Схема класифікації таких програм та операцій, що здійснюються з їх використанням, ви бачите на екрані. Види програм – це програвачі, програми для запису, конвертори, редактори, аудіо та відеостудії. Чим вони відрізняються, ви можете побачити у стовпчику перелік операцій. Розглянемо особливості опрацювання аудіоданих з використанням редакторів аудіоданих на прикладі програми Audacity. Ця програма, крім операцій редагування, надає користувачу можливість здійснювати операції запису та програвання звуку, конвертацію окремих форматів аудіофайлів, а також окремі операції, що характерні для аудіостудій. Сюди входить робота з кількома каналами, зниження шуму, додавання різноманітних звукових ефектів. Програма Audacity вільно розповсюджується розробниками. Файли інсталяції програми для різних операційних систем, таких як Windows, Linux, macOS, Unix, можна завантажити із сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка audacity team крапка org. Інтерфейс програми із завантаженим музичним твором у стереоформаті подані на слайді. Ми бачимо, з чого складається інтерфейс. Це рядок меню, панель інструментів, шкала часу, графічне зображення лівого та правого звукового стереоканалу.
Для запису звукового повідомлення з використанням програми Audacity потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Нам треба підключити мікрофон до комп'ютера або використати вбудований мікрофон. Друге. Запустити саму програму Audacity. Виконати файл «Створити», обрати кнопку «Рівень запису», вибрати команду «Почати спостереження» в меню, що відкрилося, і провести опробування рівня запису. Для цього нам потрібно проговорити в мікрофон обраний текст, стежачи за тим, щоб рівень запису на індикаторі не заходив у червону зону, і за потреби змінити рівень запису за допомогою повзунка гучності запису. Вибрати кнопку «Записати», відтворити в мікрофон потрібне повідомлення. І за потреби призупиняти запис вибором кнопки «Призупинити». Зупинити запис вибором кнопки «Зупинити». Прослухати запис, для цього вибрати кнопку «Відтворення». І потім ми можемо зберегти звукове повідомлення у файл. Для цього нам необхідно виконати файл «Експорт», вибрати команду експортування у файл певного типу, ну, наприклад, експортувати як ем пе три. Указати у вікні, що відкриється, ім'я файлу, за потреби використати список «Тип файлу» для зміни типу файлу. Указати місце збереження файлу і вибрати кнопку «Зберегти». Після цього можна закривати вікно програми. Використовуючи програму Audacity, можна також об'єднувати або міксувати різні звукові фрагменти. Міксер означає пристрій для змішування. Для накладання двох звукових фрагментів, наприклад, запису декламації вірша і фоном до якого буде слугувати мелодія однієї з пісень, нам необхідно виконати наступні дії. Перше. Записати декламацію вірша, описаним вище способом, або відкрити у програмі Audacity аудіофайл з декламацією. Для відкриття файла виконати покроково файл, імпорт, звукові дані та вказати папку з потрібним файлом. Дібрати мелодію, що буде фоном до декламування вірша, та імпортувати її до середовища нашої програми. Змістити початок відтворення запису декламації на п'ять секунд від початкового положення, тобто нуль на шкалі наш часу. Для цього Нам треба відмінити синхронізацію доріжок зазначених звукових фрагментів, виконавши доріжки, синхронізація, прив'язка доріжок. Далі вибрати на панелі інструментів кнопку «Зсув у часі», перетягнути зображення звукової діаграми вздовж доріжки аудіозапису декламації вірша так, щоб її початок збігався з позначкою п'ять секунд на шкалі часу. Далі нам треба синхронізувати звукові доріжки двох аудіоформатів так, щоб фонова мелодія закінчувалася на п'ять секунд пізніше зазначення запису вірша. Для цього видалимо фрагмент мелодії фону. Як це робиться? Перше. Вибрати на панелі інструментів кнопку «Інструмент вибору», виділити на зображенні звукової діаграми доріжки мелодії фону фрагмент з позиції одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд до кінця запису, наприклад, і застосувати клавішу Delete. Після цього узгодити рівні звучання звукових фрагментів. Для цього нам треба збільшити рівень гучності звучання декламації вірша, перемістивши повзунок відповідного регулятора вправо на три-чотири позначки, в залежності від гучності вашого пристрою. Зменшити рівень гучності звучання мелодії фону, перемістивши повзунок відповідного регулятора вліво на три-чотири позначки. Далі прослухати результат накладання звукових фрагментів, обравши кнопку «Відтворити» на панелі інструментів. За потреби змінити рівні гучності значення фрагментів і зберегти наш аудіозапис у файлі потрібного вам файлу. Але іноді буває, що під час запису з'являються шуми додаткові. Шум є невідкладною складовою будь-яких аудіо та відеозаписів. Зазвичай це результат електромагнітних коливань, які дають, діють на системи, що використовують для запису та відтворення звуку та відео. Також це може бути шум навколишнього середовища, транспорт, вітер, сторонні розмови, тварини тощо. Для зменшення шуму запис звуку здійснюють у студіях зі спеціальною звукоізоляцією, розміщених у будівлях з товстими стінами і подалі від джерел шуму. Найбільше шуму зазвичай містять аудіозаписи, записані з використанням дешевих мікрофонів, мікрофонів, умонтованих у ноутбуки або інших мобільних пристроїв. Для зменшення шуму в таких аудіозаписах можна скористатися відповідною функцією програми Audacity. Для цього нам слід запустити програму Audacity, провести запис потрібного аудіоповідомлення з використанням підключеного мікрофона або імпортувати створений раніше аудіозапис. Бажано, щоб запис містив фрагмент у кілька секунд, коли корисний сигнал, тобто голос диктора, музика, розмова людей чи голоси тварин, були відсутні. Така ділянка запису буде містити тільки шум. Виділити ділянку, що містить тільки шум тривалістю кілька секунд. Далі виконати пункти «Ефекти зменшення шумності». Вибрати кнопку «Створити модель шуму». Виділити ту ділянку, шум у якій потрібно зменшити. Виконати ефекти зменшення шумності. Установити значення властивості фільтрації шуму і вибрати кнопку «Гаразд». Зараз пропоную вам виконати вправу для зняття напруження очей. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Вам пропонується виконати практичну частину уроку, в якій ви повинні створити мікс музичних творів. Покроковий алгоритм ви бачите на екрані. Давайте з вами підсумуємо. Для чого призначені аудіо та відеоредактори? Чим вони відрізняються від програм граберів? Які дані належать до мультимедійних? Які приклади використання електронних мультимедійних засобів знаєте ви? Як записати у програмі Audacity звукове повідомлення? Як створити у програмі Audacity повідомлення з текстом диктора на фоні музики? А як же зменшити рівень шуму у програмі Audacity? Домашнє завдання: опрацювати конспект, виконати практичну частину уроку і підготуватись до практичної частини наступного уроку. На цьому урок завершено. На все добре!